Добрий день, дорогі малята, хлопчики і дівчата. Гарного настрою на весь день бажаю і цікаву гру з вами починаю. Малята, кого ви бачите на малюнку? Так, це зимові пташки. За вікном зима, пташкам холодно і голодно. Дізнаємося, що люблять їсти пташки, і пограємо в гру «Хто що їсть». Горобчики полюбляють їсти зерно, проса і пшеницю. Голубів можна підгодовувати крихтами хліба та зерном. Синичка полюбляє насіння соняшника та сало. Снігурам подобаються ягоди горобини та калини. Сойка їсть жолуді та горіхи. Ворону можна пригостити кукурудзою. Дятлам подобаються шишки. А зараз пограємо та перевіримо, чи запам'ятали ви, хто що їсть. Що їсть горобчик? Так, горобчик їсть просо і пшеницю. Що їсть ворона? Ворона полюбляє кукурудзу. Чим можна пригостити голуба? Так, крихтами хліба або зерном. Що полюбляє їсти синичка? Синичку можна пригостити насінням соняшника або салом. Що їсть снігур? Так, снігур їсть ягоди горобини і калини. Чим можемо пригостити сойку? Молодці! Сойка полюбляє жолуді та горіхи. А що полюбляє дятел? Так, дятел полюбляє шишки. Малята, ви молодці! Запам'ятали, хто що їсть. Піклуйтеся про пташок. Вони наші друзі менші. До побачення!